Обшуку Гладковських обох у Національному антикорупційному бюро відреагували дією на розслідування журналістів проекту «Наші гроші» про розкрадання в оборонному комплексі. Керівник відомства пан Ситник повідомив нині про відкриття одразу двох кримінальних проваджень, а кількість обшуків тільки за сьогодні, твердить, сягнула аж двох десятків. Мова і про тих таких Гладковських, батька із сином, і про інших фігурантів скандалу, посередників та керівників оборонних підприємств. В елітному селищі Козин під Києвом за адресою Гладковських слідчі працювали нині півдня. На самому початку тижня, якщо пам'ятаєте, ті самі будинки пікетували активісти. Затримань поки що, принаймні, не було. Водночас Артем Ситник припустив, що допитають і журналістів редакції «Бігус.Інфо». Нагадаю, саме цей ресурс оприлюднив відомості про постачання на підприємство «Укроборонпрому» російських деталей за завищеними у кілька разів цінами. Гроші, твердили журналісти, всі учасники схеми ділили між собою і виводили у готівку. Як доказ, у програмі демонстрували листування, яке фігуранти розслідування називають, цитую, передвиборними маніпуляціями.
Для того, щоб максимально це питання відпрацювати, потрібно до провадження долучити оригінали цих носіїв. І друге, звичайно, що допитати журналістів з приводу цих матеріалів, яким чином вони отримують інформацію і в рамках закону, тому що журналісти вони можуть і не розкривати ні своїх джерел.